Наша тема сьогодні – матеріальний світ і суспільство. І ми розглянемо з вами питання в основному про капіталізм, як він виникав. Нові терміни, які ми сьогодні повинні засвоїти. Капіталізм, ринкова економіка, що майже те ж саме, капітал, капіталіст, буржуазія, наймані робітники або працівники, мануфактура, розсіяна мануфактура і централізована мануфактура. І так, пригадаємо, яким було господарство в середньовіччі. В основному виглядало це наступним чином. Сільське господарство більшу частину займало і ремесло меншу частину, тобто, можливо, третину. Таким було господарство в середньовіччі. Саме сільське господарство також розділялося, більшу частину було все ж таки землеробство в селах європейських. І скотарство або тваринництво воно займало меншу частину. Які ж зміни спостерігалися на селі протягом нового часу, як він наступав, тобто в 16, 17, 18 столітті? Отже, було в середньовіччі таким чином, що феодал мав більшу частину землі, а іншу він видавав селянам в оренду, селяни від нього були залежні, і за оренду землі вони віддавали ренту натуральну, тобто оброк, і грошову, і також могли відробляти панщину на його полі. Що змінюється на селі? Це як перший варіант, це те, що землевласники зменшували свою саме частку землі, надаючи селянам більше землі і давали їм волю. Отже, селяни ставали вільними, і вони навіть ставали фермерами. За оренду землі землевласник з них брав вже тільки грошову ренту. Для цього селяни повинні були продати свою продукцію на ринку. Отже, вони могли заощаджувати, іноді навіть самі купувати собі волю. Але були і інші варіанти, наприклад, як це сталося в Англії. В середньовіччі було, як ми вже знаємо, селяни залежні, що вони сплачували, і в новий час, що змінюється, землевласник захоплює більшу частину землі, селяни її або втрачають, або вона в них зменшується. Селяни стають вільними, але малоземельними чи без землі. Тому ті, що без землі, вони вимушені або найматися батраками до землевласника, або навіть шукати собі роботи в місті. Що стосується землевласника, навіщо йому стільки землі було, він їх міг перетворити в пасовиська, випасати худобу, і за чого потім він мав теж бізнес, вже продаючи хутро вівчину і виробляючи сукно, яке в Англії, наприклад, було на мануфактурах. Які зміни відбулися в місті? В середньовіччі були купці і ремісники. Крім того, відомо, що ремісники були пов'язані цеховими уставами і обмеженнями. Там не можна було більше виготовляти, тобто все було записано в цих уставах. Що змінилося в новий час? Купці, які збагатіли на світовій торгівлі за рахунок великих географічних відкриттів, починають вкладати гроші спочатку в банк, на цьому їх гроші виростають, тобто їх прибутки. Потім вони починають вкладати їх в мануфактури. Що ж таке мануфактура? Мануфактура – велике підприємство, в якому використовуються ручні знаряддя праці та існував поділ праці між робітниками. Тобто, що відрізняє від ремісничної майстерні? Якщо в майстерні працювали майстер, підмастер'я, учень, вони виготовляли якусь продукцію, частіше було так, що продукцію вони виробляли якийсь вироб з самого початку і до завершення всі операції, виробляючи кожний самостійно. Мануфактура якраз в ній ті ж самі ручні знаряддя використовуються, але вже існував поділ праці між робітниками, кожен виконує якусь певну операцію. Подивіться, якщо ми поглянемо, кожен виробляє щось своє, в нього є певне робоче місце, а саме вироб то йде по колу від одного до іншого, поки не прийде до завершеного стану. Завдяки поділу праці робітники виготовляли значно більше виробів, ніж у ремісничній майстерні. Ну, це можна, наприклад, порівняти, якщо б стільці виготовляли в майстерні і в мануфактурі. Ну, наприклад, три робітника майстерні за день виробили 9 стільців, тобто по 3 на кожного, то в мануфактурі таких же 3 робітники, або навіть якщо більше, вони б виготовили значно більшу частину, наприклад, вони б виробили, якщо б їх було 6, да, то вони виготовили 30 стільців, отож поділити на 6, то по 5 на кожного. Отже, якщо в майстерні 3 на кожного, то тут 5 на кожного. Це говорить про те, що продуктивність праці, тобто виготовлення за одиницю часу, збільшилася за годину. Як працювала мануфактура?
Був буржуа-підприємець, тобто той купець, який накопичив первісний капітал. Він створив мануфактуру, найняв найманих робітників, пішов на ринок. На ринку він закупив сировину. Цю сировину в його мануфактурі обробляють наймані робітники, із чого виходить готовий вироб. Цей готовий вироб стає товаром, поступає на ринок. І на ринку він продається. Що з цього має буржуа-підприємець? Гроші від продажу товару. Але не всі він може покласти собі в кишеню. Йому треба заплатити заробітну плату найманим робітникам, частину відкласти на те, щоб знов закупити сировину, і тільки частина відкладається в нього як прибуток. Але знову йде таке ж коло, сировина закупається для мануфактури, потім вона обробляється найманими робітниками, готовий вироб поступає знов на ринок, продається, знов гроші отримує підприємець, знов на зарплату і на те, щоб закупити сировину, але все ж таки його прибуток виростає. Які ж існували види мануфактур? З самого початку, коли капіталізм лише тільки виникав на селі, існувала так звана розсіяна мануфактура, коли купець, він кожному селянину роздавав якесь завдання, яке вони повинні були виготовити, потім вони йому здавали, і він привозив все на ринок продавати. Далі вже розвивається і виникає така централізована мануфактура, коли вже купець міг придбати якесь приміщення і розмістити там разом своїх селян або вже найманих робітників, і вони вже в приміщенні виконували справу. Все було близько, і це ще прискорювало процес створення виробу. Отже, існували розсіяна централізована мануфактура, хоча бували і змішані. Отже, ми підходимо до поняття капітал і капіталізм. І так, капітал – гроші, що вкладалися підприємцями в розвиток свого виробництва з метою отримання прибутку. Капіталізм, або зараз, як частіше називають, ринкова економіка, соціально-економічний лад, за якого основними суспільними верствами стають наймані працівники і буржуазія. Основні засоби виробництва перебувають у приватній власності буржуазії. Засоби виробництва – це мануфактури, а пізніше заводи і фабрики.
яка використовує найману робочу силу. Тобто буржуазія використовує найману робочу силу, за що робітники отримують заробітну плату, продаючи свою робочу силу. Отже, як ми бачимо, що капіталізм – це такий лад, який має відношення між соціальними верствами буржуазії і найманими працівниками. Ну і той ж час же це економічний лад. Це мануфактури, які діють, а пізніше фабрики і заводи. І розглянемо, як відбувався перехід від феодалізму до капіталізму, яка різниця між цими соціально-економічними ладами. І так, що ми маємо при феодалізмі і що змінюється при капіталізмі? При феодалізмі ремісничне виробництво, цехи. При капіталізмі вже створюється мануфактурне виробництво. При феодалізмі ручна праця. Тут поступово перехід відбувається від ручної до машинного виробництва, тобто замінюють ручну працю машини. Якщо тут було дрібне товарне виробництво, де інколи вони продавали, то тут же велике товарне виробництво, що навіть мануфактура і всі підприємства, вони спрямовані на те, щоб виробляти товари і продавати їх, виробляти вироби, які йдуть на ринок. Якщо тут основними верствами були феодали та селяни, то тут основними верствами стають буржуазія та наймані працівники. Тут селяни були особисто залежними, поступово при капіталізмі вони стають вільними і перетворюються в найманих працівників, які були особисто вільні. Тут існувало натуральне господарство, тобто не дуже розвивалася торгівля, і все, що вироблялося, воно використовувалося саме в феодальному помісті. То тут же виникає товарне виробництво. Все, що вони виготовляють, спочатку спрямовується на продаж, а вже потім на ті гроші, вони, які придбали, можуть собі щось купувати, що їм потрібно. Якщо при феодалізмі торгівля була слабко розвинена, то при капіталізмі товарно-грошові відносини мають дуже важливе значення. Саме від них все йде. І якщо феодалізму було характерно низький розвиток техніки, то тут активне використання техніки. Отже, один із розділів параграфу, який вам вдома опрацювати, це розвиток техніки і технічні винаходи періоду нового часу. Це самостійно треба засвоїти, і навіть можна створити табличку, які ж були такі технічні винаходи, які якраз дозволили і продуктивність праці підвищувати на мануфактурах, і навіть пізніше переходити вже і до фабрики заводів. Ось ми з вами і ознайомились з такими новими поняттями, як капітал, капіталізм. Хто такий капіталіст? Це той, хто має капітал і його використовує у виробництві для прибутку, отримання прибутку. Всі інші поняття ми з вами розглянули.